Гарні, містичні, можуть зробити кусь. Так про змій говорить вінницька колекціонерка Діана Тарабан.
Бо в них буває різний настрій, вони відчувають коливання погоди, вони дуже залежні, метеозалежні. І тому інколи на погоду вони можуть трохи дуркувати, трохи бути незадоволеними, або навпаки бути дуже лінивими, спати цілими днями.
Змії, як і люди, можуть бути різними, розповідає Діана. Кожна плазунка – індивідуальність.
У кожного свій характер. Поки ти його не чіпаєш, поки йому не треба їсти, пити, вони люблять полежати, поспати і, в принципі, їм більше нічого не треба.
Вдома у дівчини живуть більше 10 змій – удави, полози, пітони. Ці рептилії, каже, її домашні улюбленці.
Спочатку я завела собі одну змію, просто так, для душі, просто для себе. Але там, де одна, там дві. Таких тварин вже довгий час утримують в якості домашніх улюбленців, тобто це вже доместикований вид, не такий, як дикі в природі. Так само, як є у нас дикі пацюки і декоративні пацюки, так само і змії також.
Це тонкохвостий полоз. Його 2 роки тому, розповідає, купила у колекціонера.
Змія – це тварина для людей, які не мають багато часу приділяти своєму домашньому улюбленцю.
Серед улюбленців Діани 2 пітони – це Валерій і тигрова пітонка Наві. Приручила, каже, попри доволі складний характер.
Дуже гарні, трохи навіть містичні, і цим вони дуже заворожують. Можуть вкусити, якщо щось не сподобається, якщо вони злякаються, або якщо, коли ви їх годуєте, вони можуть промахнутися мимо їди. Якщо вони вже чують запах їди, а ви всунули руки їх в тераріум, то можна отримати кусь.
Щоб не сполохати лускату плазунку і вона не зробила вам кусь, треба бути спокійними з хижачкою. Змія ж відповість тим же, пояснює колекціонерка.
До тварин треба зі спокоєм. А до змій то тим більше, тому що вони, так як вони не чують і вони бачать погано, то треба з ними максимально спокійно себе поводити. 2025 рік – це рік змії, і я сподіваюся, що він буде таким самим спокійним, як змії.
Чи стане прийдешній 2025 рік зеленої дерев'яної змії роком спокою для України? Суспільне поцікавилося в астрологині Галини Бурковської.
Це рік для спокою, рівноваги і балансу. Це насправді дуже-дуже такий таємничий і казковий рік, рік трансформації.
Зустрічати рік змії потрібно у злагоді, без сварок. Змія негативу не любить, пояснює Бурковська. Вбрання для святкування краще обирати зеленого, коричневого або золотого кольорів. Подбати треба і про простір, де відзначатимете Новий рік. Він має бути святковим. А щоб ваше бажання здійснилося, треба його правильно загадати.
Бажання потрібно продумати ще до Нового року.
Його потрібно прописати, можливо, 10, можливо, 15 разів, так, щоб воно було сформовано правильно. Не потрібно писати «я не хочу бути хворий», потрібно написати «я хочу жити в здоров'ї та злагоді». І не потрібно багато бажань. Написати, покласти під подушку. І якщо у вас дуже багато цих бажань, да, зранку на кожне бажання має бути по листочку. І зранку, якщо ви прокидаєтесь, перше бажання, яке ви витягнете з-під подушки, воно обов'язково здійсниться.
Вірити чи ні – вибір кожного. Суспільне ж бажає усім святкового настрою, мирного неба і якнайшвидшої перемоги. Ірина Хоходра, Юлія Бараболя, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.